Поверх вишиванки костюм Снігурки. Вирядити пам'ятник українській пісні вирішили працівники департаменту культури міської ради. Аби підступитись до бронзової дівчини, підігнали підйомник. Шитий на замовлення кожушок одягали хвилин 20.
Це вже третій рік, як на цьому місці резиденція Діда Мороза, і якби пам'ятник поряд, ми іменно вирішили, чому би його теж не використати. Як пам'ятник української пісні, це теж є якийсь у нас символ такий. В нас є український Новий рік, і чому би не вдягнути, ну, в общем, цю дівчину на шарі в костюм Снігурочки.
Багато вінничан бронзову дівчину на шарі пам'ятають як символ помаранчевої революції. Лише згодом вона стала пам'ятником українській пісні. До ідеї з переодягненням вінничани ставляться по-різному.
У нас дуже скрутне становище в нашій країні, і я вважаю, що це не дуже доречно.
Взагалі, коли щось роблять, це краще, ніж коли нічого не роблять. У когось була ідея, хтось її реалізував таким чином. Це їх право було, я думаю.
Це цікаво, як би можна сказати, так. З однієї сторони, коли вона була в вишиванці, це патріотично, а зараз так Новий рік святково, щось цікаве. Ну, цікаво, наприклад, за цим спостерігати.
Гардероб бронзовій дівчини оновляти більше не планують. Вбрання Снігурки з неї знімуть після новорічних свят. Вадим Потатуєв, Володимир Гіравенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.